Невдовзі на полицях магазинів з'явиться нове покоління іграшкових роботів. У жовтні компанія Anki представить бешкетника Козмо. До цього їхнім найуспішнішим продуктом була серія гоночних машин Overdrive. Козмо – іграшка зовсім іншого типу. Обладнаний складною електронікою, він стане одним із перших роботів для споживчого ринку, який здатен навчатися, каже президент Anki Боріс Софман.
Very sophisticated. There's almost over 300 components that go inside of him.
Козмо дуже складний, у ньому понад 300 компонентів. Для його роботи потрібно багато обчислень, даних сенсорів, рухів моторів.
A lot of computation, a lot of sensors, a lot of motors. He has a camera which he uses for computer vision to understand his environment.
У нього є камера, яка допомагає комп'ютеру розуміти навколишнє середовище, а також є характер.
And so as a character, he's
Він як ваш маленький приятель, але дуже зелений, який усе починає спочатку.
like this little robot buddy of yours, but he's like a little newbie who starts out like very basic.
The robotics the
Accelerometers.
І якщо Козмо нагадує персонажів анімаційної студії Pixar, то це не просто так. Саме робот Воллі надихнув на створення його зовнішності. До того ж, над нею працював колишній мультиплікатор Pixar.
second.
Every relationship he builds is tagged So he'll recognize your face and he'll respond to you every time you play with him.
Із кожною окремою людиною він розвиває унікальні відносини. Він розпізнає обличчя і відгукується щоразу, як до нього звертаються.
So he's almost like a puppy where he'll have an ingrained personality, he'll have a unique relationship with everybody in the household.
Він майже як цуценя, у якого є особистість і своє ставлення до кожного з членів родини.
But then over time, he'll recognize what games you like to play, what you don't like to play, how you interact with him, and he'll kind of tailor himself to that.
І з часом він вивчить ігри, у які ви любите грати, у які ні. Зрозуміє, як ви ставитеся до нього і підлаштовуватиметься під це. Компанія планує співпрацювати зі сторонніми розробниками, завдяки чому у майбутньому сподівається застосувати для Козмо можливості нейромереж, що покращить його здатність до навчання.